І ось прийшла старість до старого кота, оскільки в кота були доволі серйозні літа. І втратив кіт апетит, почав боятися висоти, і взагалі, ви ж знаєте, які печальні бувають старі коти. І тоді прийшли до кота янголи божі, прямо зрання, знайшли час прийти до кота суботнього дня, постукали чемно в двері, поскидали взуття і говорять йому: «Давай, коте, розповідай про своє життя. Розповідай, чим за життя займався ти, що про тебе потім розкажуть друзі коти, що згадають про тебе сусіди, знайомі, сім'я, чим їм запам'ятається котяча доля твоя». Ну що, говорить кіт, переважно я спав. У мене, звісно, було трішки справ, але переважно я все ж таки спав, якщо говорити на чистоту. Чесно спав, як і належить коту. Не посадив дерева, не збудував дім, не сильно за цим і шкодував утім. Знав, що все марнота марнот, що все мине. Є, щоправда, діти, але це діло таке, наживне. А так, дорогі мої янголи, я переважно відпочивав, дрімав, куняв, клював носом, просто десь ночував, перевертався з боку на бік, зі спини на живіт, мабуть, доки я спав, устиг змінитися світ. Та ні, відповіли янголи, якщо чесно, то ні. Світ особливо і не змінився, новини так само сумні, діти так само веселі, дерева продовжують рости. Головне, що не змінилися ви, коти. Спите собі, дрімаєте, вилежуєтесь, мурчите. Все вже давно минуло, а що не минуло, мине і те. Будь здоров, коте, спи собі, накрившись хвостом. Все життя, сказав янгол, узуваючись, все життя мріяв бути котом.